І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене "Останні підлітки на землі". Перша частина, видавництво Ранок. Ось книга десять плюс. Це можна подивитися е, оригінальний серіал на Netflix. Ось. Там це у нас щось типу графічного роману, але він є тим незвичайним, що в графічних романах набагато більше малюнків. Ось. Тут у нас історія про, про що? У нас стався апокаліпсис, де монстри, зомбі, багато чого. Ось. Тобто з'явились монстри, а люди поставали зомбі, але не всі. Ось. І тепер у нас головний герой знаходить, рятує друзів, вони об'єднуються в одну велику команду. Ось. Там повністю різноманітна команда, але діти при цьому, що вони повністю різні. Хтось є менш фізично сильніший, хтось більш розумний і так далі. Тобто у них різні якості, але при цьому вони є дружньою командою та вони усі рятуються від неприємних ситуацій. Ось. Він, він знайшов як найпершого свого друга, найкращого. Це був ботанік, який постійно сидів за книжками. І коли він його знайшов, знаєте, де він був? Він був у своїй кімнаті майстерській, де було багато різних всячини. Ось. І він зазвичай саме наш голов... друг головного героя відповідав за усі ці винаходи. Потім, по мірі цієї розповіді, от в першій книгі нам розповідають про персонажів, як вони їх знайшли, як вони зібрались в одну групу. Ось. І це ж підлітки, це діти ще. Ось. Тому вони в магазинах зазвичай, як найперше, брали цукерки, різну таку всячину, чіпси, газировку. Тобто вони, побачивши змогу, що вони можуть жити без батьків, вони мали змогу їсти, робити все завгодно, але при цьому вони ж також були доволі таки відповідальні для дітей. Тобто, як усі батьки думають, ну він іще дитина, він взагалі зовсім не відповідальний. Але в такій ситуації навіть дорослі ставали зомбі, але діти Були відповідальні, вони спасались від монстрів, зомбі. Ось. Тобто їм було нормально жити в апокаліпсисі. Тобто вони спокійно там жили, мали свої певні такі безпечні території, вони навіть зробили мапу, по якій орієнтувалися. Ось. Навіть в такій страшній ситуації могли розважатися. Ось. Я її рекомендую. На всім до побачення!